Друзі, всім привіт! Поділюся з вами радістю, маю нову забавку, купив собі зарядну станцію Choetech на тисячу двісті ват. Більшість, напевно, з вас про такий бренд не чула, <laughs> особливо не чули ті айтішники, які купують переважно EcoFlow і деколи ще Bluetti. Але насправді такі станції на ринку України вже почали з'являтися. Так, їх не було при перших блекаутах, але зараз вони, напевно, будуть потрошечки завойовувати ринок. Я обирав таким чином, що я бачив, що з такими параметрами аналогічними оці дорогі зарядні станції будуть вдвічі дорожчі за цю. Фактично я отримав за менші гроші, принаймні на той момент, коли я її купував, так, за менші гроші той самий функціонал, і повністю мала би вона мене задовільняти. Я ще вдивився оцей світовий ринок зарядних станцій, побачив, що в такому самому корпусі продається аналогічна станція під іншим брендуванням. Я роблю висновок, що є якийсь завод, O E M Manufacturer, який штампує для різних брендів такі станції, значить, вони їх якось перевірили, якщо замовляють, значить, з якістю там все добре. Я думаю, вона мені послужить надійно і довго. Ну, не будемо тягнути, зазираємо в коробочку. Та-дам! Тепер розповідаю, чому я зупинив свій вибір, власне, на цій моделі B S нуль нуль п'ять. Перш за все, я дивився на потужність. Тут номінальна тисяча двісті і максимальна дві тисячі чотириста. Це насправді дуже багато. Навіть якщо у вас є якісь прилади, які на старті споживають більше, станція вам підійде. Друге, я дивився на те, щоб батарея була літій-залізофосфатна. Це найкращий тип батарей для такого виду станцій. Побільше циклів заряджання, розряджання, довший термін життя. І також я дивився, щоб адаптер заряджання був не на кабелі живлення, не зовнішній, а внутрішній в корпусі. Він буде вам потужніший, надійніший і швидше ця станція буде заряджатися. Власне, час заряджання цієї станції до ста відсотків має бути до двох годин, що дуже добре. Я розраховував так, що, можливо, електроенергії в якийсь момент не буде, е, майже цілу добу, може бути по годині, по дві. І, відповідно, щоб цю станцію в ці короткі проміжки можна було зарядити. Також з плюсів цієї моделі це є режим безперебійника, різноманітні роз'єми живлення, ну і, звичайно, одноватний ліхтарик. Ну що ж, пробуємо запускати. Клац, пік, станція запустилася. Бачите, калібрується, ну і показує, скільки тут заряду, скільки лишилося часу. І тут показує вихідна потужність, а тут потужність заряджання. Дуже похвалю за те, що вона абсолютно беззвучна. Зараз я під'єднаю живлення і подивлюся, чи щось зміниться.
Ще раз пікнула, що вона під'єднана до мережі і виходить на свою максимальну потужність заряджання. Має бути сімсот ват. Шуміти від того вона теж не почала. Мені це насправді дуже подобається. От вже двісті тридцять три, двісті вісімдесят. Вона так набирає до семисот, що в принципі є добре. Поки це все відбувається, одразу покажу вам її інтерфейс. Так. Ну, як ви вже встигли побачити, тут цей роз'єм живлення захищений кришечкою. Також з цього боку станції є також захищена кришечкою дві звичайні розетки. Виробники, коли розробляли цю станцію, вони думали, що люди будуть з нею ходити на пікнік, на кемпінг, на природу. Вони ж не знали, що є країни, поруч з якими живе грьобана русня, і треба буде її використовувати в домашніх умовах. Але я не думаю, що кришечка – це мінус. Тут є також кніпочка, яка вмикає подачу живлення на ці розеточки. І тут, бачите, передня панель також є роз'єми, почну звідси: дванадцятивольтний, десятиамперний прикурювач, дванадцять вольт три ампера, два роз'єми, і також окремою кніпочкою вмикається. Як і тут, ця панель також має окремо вмикання, і тут два ю ес бі роз'єми на п'ять вольт два і чотири ампери, три Type-C-шних на двадцять ват і один на сто ват. І ліхтарик. Прикольно. Так, ну тепер перевіримо, як працюють виходи ю ес бі. Є. Тут швидке заряджання. Працює. Звичайна зарядка. Не швидкісна. Тепер розетки. Є. Працює. Так, тепер експеримент, який, напевно, людей цікавить найбільше. Підключаємо газовий котел двоконтурний. І дивимося, чи він запуститься. Я в ванні вже заздалегідь собі вімкнув водичку гарячу на повну. Котел, ми бачимо, запустився. І пішло нагрівання, температура зростає. Тобто зараз гріється вода. Можу додаткове навантаження ще дати. Контур опалення підключаю.
Чую, запалився. Ну, дивіться, тут є два варіанти, коли ви це все вмикаєте. Якщо ваш котел є такий, який потребує окремо нуля, то він може або не ввімкнутися одразу, або трошечки попрацювати, далі вибити помилку. Так? В процесі запалення воно не знаходить нуль і не може. О, бачите? Мій перейшов на помилку. Це теж нормально, так? Працює ця електроніка. Це не означає, що з приладом, до якого ви увімкнулися, щось не так. В мене аналогічна ситуація була з моїм сетапом інвертор плюс акумулятор. Я тому до котла додатково зробив і подав нуль. Зараз ми перемкнемося на цей мій нуль і подивимося, чи все запрацює. Так, я окремо подав на котел нуль, вмикається все діло. І дивимося, чи запускається наш котел тепер. Запустився. Зараз на повну увімкнена гаряча вода. Додаткове навантаження. Даю ще батареї, включив. Радіатори опалення теж гріються, одночасно два контури працює. Ну, бачу, що під навантаженням все запустилося, нагрівання пішло. Все окей, він не вимикається. тридцять градусів. Окей. І тут нам показує споживання дев'яносто сім ватт. Працює. Напевно, окремим відео розповім, як зробити нуль для котла. Ну що ж, тепер випробування потужністю. Маю тут мультиварочку Moulinex. Цей експеримент буде цікавий всім, хто для приготування їжі використовує власне електроенергію, а не газ. Пробуємо зараз її запустити. Я знаю, що вона споживає понад сімсот п'ятдесят ватт. О, вона запустилася. Ми можемо тут якийсь режим увімкнути. І ми бачимо, пішло споживання сімсот шістдесят п'ять, сімсот, так, сімсот шістдесят шість ватт вона споживає. І все окей з нею, так, все працює, щось там гріється. І, як бачите, шуміти вона не почала. Ну, це насправді крутий результат. Бачите, шуму немає. Мікрофон, напевно, ловить вам навіть як пси гавкають десь там далеко-далеко. А шуму від цієї станції немає.
Що ж, а тепер смертельний номер. Потужна індукційна плита. Я собі тут налив на дві порції кави. Будемо пробувати. Так. Що в нас відбулося? Дивимось. Запустилася. Я виставляю на сімірочку. Це доволі багато. Зразу дивимося, споживання пішло. дев'ятсот вісімдесят ватт. Це багато. Але це працює. Бачите? Вона тягне. Ну, подивимося, за скільки часу цей чайничок закипить. Ну і ще спробую дати побільше навантаження. Я, наприклад, зроблю не на сім, а на, на дев'ять. Є дев'ять, бачите? О! тисяча двісті шістнадцять ватт дає. Чую, чайник дуже швидко почав. Слухайте, та все, я не встиг, він вже починає закипати. Експеримент вдалий. Друзі, не хотів окремо сильно зупинятись на питанні ціни, тому що я розумію, що поки я то відео дознімлю, змонтую, може пройде тиждень, може два, і ціна може змінитись. Ну, купив я її за двадцять одну тисячу дев'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Якщо цікаво, залишу посилання на той магазин під цим відео. Ну що ж, друзі, тепер враження і підсумки. Я спробував те, що і хотів, випробував потужними приладами. Моя мультиварочка на сімсот п'ятдесят ватт десять хвилин працювала, з'їла близько двох відсотків заряду станції. Ще потужніша індукційна плита. Чайник закипів і виїв лише п'ять відсотків заряду станції. Тобто, якщо у вас немає варіанту з газом і терміново треба на електриці загріти собі їсти, це є ваш резервний варіант. Хоча, насправді, не для цього станції такі призначаються. Ну, вона, окрім того, ще доволі легка, дванадцять кілограмів ви її можете перемістити куди вам потрібно. Ну і доволі безшумна, тобто вона настільки тиха, наскільки ви собі тільки можете уявити, що дуже важливо, це робить її непоганим варіантом для квартири. Загалом я всім задоволений, дуже класна цяцька, працює круто, зі світлом мені однозначно допоможе. І ви теж не зволікайте, готуйтеся до страшної зими ще з літа. Ну і що ж, забезпечуйте себе світлом і теплом, рідних і близьких, любов'ю і захистом. Ну і нехай Україна нарешті переможе. Всім па-па!